Всім доброго здоров'я! Ось такий от наконечник мені виточив токар е, на трубу, на е, сорок восьму трубу по зовнішньому. У мене є така труба, вона оцинкована, сорок вісім по зовнішньому, по внутрішньому десь сорок один. Так. Е, хочу попробувати забити трубу е, в землю. Е, у мене цієї труби три шістдесят, але я буду забивати в підвалі два метри від рівня землі. Е, ну і попробувати добути воду. Отже, сверлю перфорацію, сверлю отвори сверлом е, чотири з половиною міліметра, приблизно отвір від отвору на два з половиною сантиметри. Е, я не знаю, роблю так е, приблизно, не знаю, бу-, як повинно бути правильно. Ну так мені принаймні розказали люди, що так роблять і так вода проходить. Довжина цих насверлених отворів по трубі, е, тобто довжина перфорації, е, складає вісімдесят сантиметрів. Ось так, шпіц я наконечник обварю. І е, зробив я е, більшим сверлом невеличкий такий е, фасочку, щоб краще вода е, заходила. От почався у нас дощик такий грубий. От, приварив я наконечник до труби і заточив його на чотири грані. Ось так, щоб, коли я буду прокручувати, щоб, якщо шутер каміння, щоб його так трошки розкидувало. Добре було б ще підкалити цей наконечник. Позичив я ось такий от ручний бур. Попробую ним пробурити, доки зможу, щоб легше було мені забивати. Попробую пробурити таким от бурчиком.
І так, обладнання для забивання труби. Ось такі от сухарі під сорок восьму трубу. Три штуки. Е, от вони обхватують трубу і зроблені на конус. Отже, обладнання для забивання труби. Е, це є ось така стальна болванка е, з отворами, називається підбабок. По ній б'є сама баба, ніби молотом, і в неї заходять сухарі. Знизу запихаються сухарі. Е, в неї також заходять ось такі от ручки, це для прокручування труби. Ну, от б'ється там, скажімо, разів сорок, пізніше прокручується труба, пізніше знов сорок ударів і прокручується труба. Сама баба, яка б'є, ну, досить важка, не знаю, скільки вона важить кілограм. Е, клуб для нарізання різьби на трубах. Ось такий він з кулачками. Такий от клуб. Ну і ручки також вони використовуються для прокручування труби або для зручності, коли потрібно там бабу підняти вверх. Ось таке от обладнання. Я його привіз від знайомого. Ну і попробую ним скористатись, щоб добути собі воду. Ну, плюс такий от мій ключик. Не знаю, який от номер, здається, третій номер, сантехнічний ключик. І буду забивати трубу. Ось тут, де я намалював, проб'ю стяжку перфоратором. Ну і буду прокопувати потихеньку на трубу. Стяжку розбив і потихеньку буром витягую, ну поки що шутер, витягую по частинах шутер. Ну, одною рукою незручно, ну я приблизно хочу показати, як воно робиться. От прокручую, набирається частинка е, глини, шутеру, ну і висипаю. І так потихеньку, потихеньку роблю таку от ямку.
Отже, вже частину, як то кажуть, висверлив буром. Уже у мене вниз є метр і два сантиметри. Доварив ще е, таку ручку, щоб довше е, запхати бур. Ще таку от зробив вставку. І получився довший бур. Попробую ним далі висверлювати. Отже, півтори метри вниз я засверлив буром і ще залишилось забити два метри труби мені. Е, трубу я вже заставив, е, помічником електролебідкою в гаражі я підняв бабу, ну і її утримую, щоб не підпирати нічим. Е, зараз заставлю сухарів під бабник і е, буду пробувати забивати. Отже, сухарі заставив. Зараз я покажу процес, як е, забивається. Двом, звичайно, легше, ну, можна і одному потихеньку. Ось так е, вибиваються сухарі із підбабника. І ще раз про сухарі. Сухарі є калені, ось так вони е, ставляться на трубу, тільки іншою стороною, знизу під бабу. Ось так вони облягають трубу. Такі вони калені з такими от прорізами на конус виточені.
Отже, труба забита, в трубі є десь метр вісімдесят води. І хочу нарізати клубом різьбу. Е, різьбу, щоб накрутити колонку і зірвати першу воду. Зірвати воду. Е, кулачкам даю небагато, даю тільки трошки. Е, потихеньку, щоб нарізалась різьба. Кулачки промастив смальцем. Ну і потихеньку обкручуюсь, щоб нарізалась різьба. Різьбу нарізав, закрутив колонку, ну і залив колонку воду, буду пробувати е, зірвати воду. Добув я все ж таки воду, пішла жовта вода, поки що з піском, але я думаю, відер п'ятдесят. І пісочок викачається. Придбав я синю трубу, зелений шланг, зворотній клапан, е, ну, сам насос, ну і плюс там крани, автоматика. Ну і спробую запустити систему, щоб, щоб викачувати воду насосом. Система була зібрана і пішла вода. Пішла чиста, е, пішла чиста вода. Ось я вже качаю десь в районі півтори години, вже накачав озеро перед гаражом. Надіюсь, сусіди мене зрозуміють.
Ось так. Зараз покажу, як виглядає насос в підвалі. Підключений до двохсот двадцяти вольт. Підключена синя труба вниз, іде в трубу ту, що я забивав. Зараз спущусь в підвал, покажу ближче. Ось підключено до переноски. Ще потрібно буде зробити заземлення для насоса. Е, зелена труба йде на вихід. І е, вхідна труба — це синя, синя труба. На ній в трубі є зворотній клапан. Я поставив там, запхав в трубу зворотній клапан із сіточкою. Ось такий мій перший досвід добування води. Ну і забув сказати, глибина скважини вийшла п'ять з половиною метрів від рівня землі. три з половиною метрів, метра труби я забив із підвалу, ну і висота підвалу е, два метри. Ось набрав у бутилку води, вода досить холодна, на перший погляд дуже чиста, як сльоза. Ну, але час покаже. Зроблю е, декілька тестів. Ну і, звичайно, поставлю ще на насос фільтр, так як насос поки що викачує воду без фільтра. Пізніше докуплю і поставлю, можливо, один, можливо, і два фільтри. Всім дякую за перегляд. Е, ну, здається, мені вийшло, воду я добув, досить задоволений. Всім успіхів і здоров'я!